И всем привет, ребят! Зна- З вами я, Namemas_Sashapro, і сьогодні ми будемо відкривати нову рубрику Ма- Minecraft. І це на, мо- на моєму каналі, точніше, і будемо, буду вам показувати мій світ Minecraft. Отак. М, Заходимо в цей світ. М, Даже мобільку, мобільні дані даже виключу. Будемо ждать, пока, пока запуститься. І ще одне, вибачте, що так довго не було відео на каналі. Просто я, я це в собі пережив одне. Засміяв за відео. Друге. Просто на, надо учитися гарно. І третє. Просто якось м, т- тоді, тоді ідей не було. Ну, зараз в мене ідеї є. І одне, що я хочу показати, як я прокачую с- світ в Майнкрафті. Тобто в мене є отакий будиночок. Кстати, це по відео якогось ютубера строїв, вже не пам'ятаю якого. Ем, да, отак в мене. <laughs> У мене ось от це сундучки на такі. На, це, на, на, на сотірок, кстати, нижній то мій. Я, я це іспитання залутав, кстати, я зараз буду шахту до, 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 до нього строить. І будемо виравнювати територію. На відео, да-да-да. На відео це все робити. Оце треба до озера треба зробити. Тут, кстати, озеро глибоке, но я хочу построїти дом. Е, е, сейчас буде руснявий ютубер. Е, пиріжок з ні з чим. Роман, Роман, ну цей компот обичний. Ну, у нього є второй канал, це Пиріжок з ні з чим. Оце там мен- мене відео зацікавило такий тип, ну, є, ну, такий домик, що на воді. І буду я строить. А, і одне. Я цей дом строю. І нічого такого важкого нема, даже можна даже на виживання строить. Кстати, оцей мир буде повністю на творческом. Ну, можу, можу включати виживання, то есть це мені не запрещено. Мені не запрещено включать. Мені не запрещено включать выживание. То есть я можу включить на выживании погулять, можу на творческом погулять. То есть мені можна гулять на любых цих, даже на хардкорі. Ну, ладно, ха- хардкор я, я погорячився. Ну, сейчас ми будемо м, поки що М, Ось все. Зараз будемо поки що виходить, будемо зараз брати. Зараз десь в мене тут був шалкер з. У мене було тут два шалкера з землею. Ну, в принципі, ось от, да-да-да, земелька. Ось, у мене, кстати, тут теж є земелька. Ну, ось тут земля не, ну, це земля не хватає. І ще там буде землі, звісно, дофіга. Ну, щас, щас ми будемо дізнаватися, що там, як там з цим всім. Ну, поїхали, можна сказати. Сейчас тільки складати, скласти треба все. Все, що лишнє. Ви не проти відео, відео з музикою без авторських прав? Якщо проти, то напишіть, що, ну, не, не надо, то просто там лайн буде без, без музики. А так, якщо нравится, то нічого не пишіть, просто покоментуйте, як вам музика, яку я буду ставити в відео. Це, повторяю, це музика без авторських прав YouTube. Я думаю, ви поняли, я не з рилами нічого я не роблю, я землю вам всі, всім покажу. І я зараз поставлю на паузу і буду оце, оце, буду оце зносить. І оте буду зно, зно а оте я, я, я включуся, і ти теж буду в таймлайні. А оце все я буду, ну, коротше, я хочу це трохи за кадром, трохи ні. І, ну, так сказать, поїхали. Так, ну я вже закончив з землею. Ось скільки землі. Одну корову забив, да. О, на м'ясо нашому теж не можна. От так. І тепер все бачите, скільки, скільки у нас осталось булыжника на цьому. Осталось булыжника ось. Булыжника і угля. І зараз будемо його закладати. Берем кірочку і погнали.
Я вже заклав, тепер, тепер осталося закласти отак, отаку яму. Я не буду закладати прям начисто, бо це уйде багато землі. Я согласен, в мене два шалкера землі ще вдома лежить. Ну навіщо? Ну, все одно виглядати буде так само. Ну, блін. Если, если там знадобиться, то я, я закладу внизу. Ну так. Сейчас закладу. І буде. І будемо намічати територію. Все. Я вже заклав, тепер осталось только дочистити. Ну, то есть я кажу про цю кучку. І тоже закласти. Я це сделаю уже за кадром, не сейчас. Сейчас ми злетимо, покажу, що, що, що там, до, до якої я буду чистити частини землі. Mm, то есть я буду чистити оцю всю територію. До цієї ями отак. Яму закладу. І тут нам теж зачистити. Так, ну, це буде вже, ну, вже, вже не зараз і, і не завтра. Тобто буде, ну, <laughs> я по Minecraft. Ну, короче, не сейчас. І сейчас ось я покажу земельку складу. Бо це не... Мені, мені не нравится, якщо чесно, що, що в мене багато мусора в інвентарю.
Думаю, всі знають ютубера, тільки постоянно все носив в інвентарю. І забиті міста. Да, Ро- е, Роман, Пара- м, Роман Парамонов повністю без вещей ходить, це Компот, а Роман Лолошка повністю забитий інвентарем. Мені більше він нравится, но, <laughs> блін, забитий інвентарем теж не нравится мені ходити. Короче, він то, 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 трохи умніший, ніж Компот. Хм. За це місто все буду зачищати до, е, до озера цього. Ладно, м, чуть я відволікся. Короче, я хочу сейчас намітити територію, що то так був м, проходик м, такий із гори спуск донизу. Тобто оце, оце маленький, маленький такий. Убереться, на вас сундука нехай стоять, вони нікому не мішають. Сейчас пока що намітю. Намітю пока що. Если что, я, я, я потом заменю на... м, Ну, самі побачите, що я заміню. Ось отак в мене виходить все. Мені чуть-чуть не нравится, як виглядає м, оце. Надо по бокам якось надо зробити, типа середньовіков'я. Ну, це я подумаю вже за кадром. Тоже і за цим. Я, ну, вам покажу в следующем відео. Бо відео скоро буде до конца, бо, ну, вже буде конець відео. І зараз будемо вже робити таку дорожку до, до верха на гору. Кровать, оце, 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 оце. Ну, поки що так. Ем, І зараз треба застроїть все, все землею, що я поламав нечаянно. Тобто, а, ну це в мене було просто переплавка м'яса. Потім все буде вдома. Все. М, Поки що я хочу територію, а потім все буде обустройка дома з моїми друзями. І братом. Моїм другом і братом. М, Ні, це не, це, це, це не один чоловік, це мій брат і мій Мама. Я думаю, нам надо закан... Я думаю, нам надо заканчивать. И всем спасибо за просмотр. И всем пока. Подписывайтесь на мой канал. Я был очень радый. Если, если ну, э, буде актив, то я буду дуже-дуже-дуже дуже вам радий. Спасибо вам, подписчики.